Всім привіт! Ось такі сьогодні бісквітні тістечка я приготувала, политі шоколадом та обсипані кокосовою стружкою. Приготуємо медове тісто. Яйця збиваємо з цукром, додаємо мед та ще збиваємо. Додаю соду, погашену оцтом. В кілька етапів додаємо борошно та добре вимішуємо. Виливаємо тісто у форму, буду пекти при температурі сто сімдесят градусів до сухої палички. Залишаємо бісквіт охолоджуватися. Для глазурі розмішуємо какао, цукор, сметану та масло. Ставимо все на малесенький вогонь та прогріваємо. Глазур розігрілася. Тепер кожен квадратик будемо обмочувати в глазурі. Після глазурі тістечка обмочуємо у кокосову стружку, можна у вафельну крихту.